Мир усім! Ми часто запитуємо, чому стільки різних вір, церков, напрямків, конфесій і чому Бог усе це допускає. А Бог не допускає нічого. Він не дивиться на зовнішнє, йому не важливі будівлі, обряди чи назви. Бо Бог не має конфесії, для нього не існує табличок на дверях. Йому важлива істина, він приймає будь-яку форму, якщо в ній живе його правда. Якщо церква стоїть на Слові Божому, якщо в ній прославляється Христос, якщо діє Дух Святий, то неважливо, чи псалми звучать старовинні, чи в сучасному звучанні, бо Бог не шукає одноманітності, Він шукає вірності. Але якщо церква лише має вигляд благочестя, а відступила від слова, то в ній немає життя, як і Господь колись через Івана звертався до семи церков, хвалив за вірність, але докоряв тим, хто втратив першу любов, хто мав ім'я ніби живий, але був мертвий. Христос сказав: хто виконує волю Отця мого Небесного, той мені і брат, і сестра, і мати. Матфія 12:50. Для Бога все просто: так, так, ні, ні. Все інше від лукавого. Бо коли люди починають додавати або віднімати від Слова Божого, підлаштовуючи його під себе, це вже не життя, а смерть. Бо Слово Боже святе, живе і незмінне. І саме там, де його приймають у чистоті, де серця покірні йому, його істині, де виконують його волю, там іде і діє Дух Святий, там є справжня церква Христова, а не тільки за назвою, а за суттю.